Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Рибка, хек, запечена в духовці, в фольгі, на отакій овочевій смачній подушечці із картопелькою, цибулькою, морковкою, рибка, селера, запечена в духовці. Так, і так, що нам для цього потрібно? Є в мене ось такий здоровений хек, грамів, мабуть, 700-800. Я на дно тоненькі-тоненькі такі покладу пластиночки сала. Дві такі в мене є цибулини, є у вас більше, чим більше, тим краще, рибка любить цибульку. Дві моркви, ось і три отакі здорові цибулі. Потрібна буде нам фольга. Ось такий у мене старенький лоточок такий є, емальований. Ось, і потрібно із приправ я візьму тільки сіль, перчик і приправу до рибки. І ще два корінчики, два стебельця селери. Перш за все, треба почистити оцю рибку. Але почистити її треба не кісточку витягнути, зняти з неї всі кістки, які є, але щоб вона у нас була отака розгорнута, як книжечка. Ось і все. Дивіться, яка гарна в нас така рибка.
Ось так, все гарно. Ось така гарнота. І тепер я відправляю її в розігріту духовку, тому я відправляю на годину. А ви дивіться по своїй духовці. Пробуйте. Саме головне, риба готується дуже швидко. Вона не згорить, тому що вона накрита, і вона не згорить, тому що в неї така внизу подушечка. Картопля не згорить, тому що внизу сало, але все-таки пробуйте по картоплі. Як середня, не нижня, не нижній шар, а середній шар картоплі вже готовий, значить, вся страва готова. Я буду ставити на годину.
Яка це гарнота. Отакою лопаткою я просто отак відрізаю. Селеру можна відкласти, а можна з'їсти. Обережненько отак я відрізаю, так як тортик ми відрізаємо. Гарно воно так ріжеться. І ось тепер з усім. Дивіться, як воно гарно береться. Воно тримається купки. Гляньте. Навіть сало те, що на дні було, гляньте, воно вижарилось, воно зробилось манесеньке-манесеньке.